Що передбачають Стамбульські угоди? По-перше, одностороннє припинення України у небі та на морі. По-друге, Російська Федерація виконувати всі побажання Трампа не буде, а лише посилить наші обстріли, тому що ми не зможемо збивати російські дрони та ракети, тому що Америка нам припинила допомогу. Але що я хочу сказати, ми зможемо збивати далі російські дрони і ракети. Тому до чого призводить ця угода? Зеленський може піти після цього, віддаючи наші корисні копалини Саудівській Аравії, Росії та Трампу. Потім, що буде відбуватися? Посилення бусифікації. Саме так, про що зараз не кажуть нинішні адвокати в Ютубі і Тіктоку. Вони не знають, до чого призведуть ці стамбульські домовленості, а саме ні до чого. Чому? Вони вже призвели не до чого, зараз йдуть саудівські домовленості. І окрім посилення бусифікації, нічого не буде. Саме таким чином, тому що Російська Федерація буде посилювати наступ на територію України, посилювати обстріли і посилювати тиск на українців, щоб ми здали Херсон, Харків, Запоріжжя і Донбас, Донецьку і Луганську області. Що хочу сказати? Нічого ми не будемо здавати росіянам. Стосовно збільшення примусової бусифікації, це ніяк не змінить позицію Збройних сил на фронті та не змінить позицію щодо зміни на фронті, будь-яких змін. Що саме мається на увазі? Росіяни будуть збільшувати натиск м'ясом, а ми фактично, навіть якщо збільшимо кількість людей на фронті, це нічого не вирішить. Чому? Тому що воювати Україна та Росія будуть і далі м'ясом. І будуть далі ці м'ясорубки. Я вважаю, що на сьогодні потрібно відміняти мобілізацію, бусифікацію і взагалі воєнний стан. Він нам не потрібен, як і більшості українців. Я вже не один раз сказав, що нам потрібно на сьогодні змусити Росію до перемоги через неадекватні заяви Лаврова та Путіна. Що мається на увазі? Я поясню в роликах стосовно того, що російські війська повинні повністю покинути негайно за 24 години територію України і підписати повну беззаперечну капітуляцію Росії перед Україною та Білорусі за Лукашенка та Путіна. І піти у відставку, оголосити позачергові вибори президента Росії та Білорусі. Це нова вимога офіційного Києва. Це офіційна вимога Києва. Та віддати всі наші етнічні території, які ви, білоруси та росіяни, загарбали. Саме такі будуть перемовини, якщо ви дійсно хочете розмовляти з нами про мир. А якщо не хочете, то здавайтеся, залишитесь живих. Тому всі ці погрози росіян, що вони будуть і далі воювати, страчувати українців, як каже Байстрюкін, не призведуть до жодного ефекту, а до протилежного. А що до чого призведуть? До капітуляції і розпаду Росії та Білорусі. Тому все, що я хочу сказати, Шулер Трамп, Шулер Зеленський, Шулер Путін воюють українцями, росіянами та білорусами та іншими народами світу. Ці м'ясорубці нікому не потрібні. Ми на сьогодні можемо дуже швидко перепинити цю м'ясорубку. Що хочу сказати? Зеленський, Трамп і Путін дійсно не хочуть миру. Вони хочуть страчувати українців, росіян і білорусів та інші народи світу, м'ясорубців в Україні на полі бою. Ось що вони придумали через домовленості в Саудівській Аравії.
Та посилення обстрілів України Російською Федерацією після цих домовленостей. От побачите, що буде. Російська Федерація не піде на жодні домовленості з Україною, поки всі цілі СВО не будуть досягнуті. А всі цілі СВО не будуть досягнуті, тому що вони не спроможені це зробити ані Путін, ані Лукашенко. Чому? Сил і засобів не вистачає. Навіть китайці і корейці їм не можуть в цьому допомогти. Мобілізація українців в жодному разі не врятує фронт. Так, Україна може і далі воювати. Але я вважаю, що потрібно змінити статус цієї війни загальномасштабної. Що мається на увазі? Ввести стан війни на територіях, які окуповані, і приблизно 10-20 кілометрів від лінії розмежування, де є лінія фронту, а не на окупованих територіях оголосити стан підвищеної готовності та відкрити кордони назавжди з Євросоюзом. Також посилити виробництво українських дронів та ракет, закрити самостійно повністю своїми засобами українське небо і повернути всіх українців, провести позачергові вибори президента, до парламенту вибори, провести люстрацію всіх кандидатів в депутати минулих років, пересадити і кандидатів в президенти також. І всіх чинних і нечинних президентів України також пересадити. І нинішніх прем'єр-міністрів, міністрів, суддів, силовиків, всіх пересадити в одну карту. Тому що ці люди є баластом, який тормозить розвиток України. Ця війна, українці, була потрібна Америці та Росії, щоб Росія допомогла Америці знизити ставку по держборгу Сполучених Штатів Америки. Тому українські солдати на сьогодні помирають через підвищений борг Сполучених Штатів Америки. Ви за це помираєте, українські та російські солдати. Хто не розбирається в економіці. Я розбираюся і знаю, про що говорю. Це було в Першу світову, Другу світову.
Зараз йде повномасштабна війна. Фактично третя світова. Україна воює з понад трьома країнами світу. Що хочу сказати? Насамперед, посилення мобілізації ніяк не врятує ситуацію на фронті. Обвалу фронту не буде. Здаватися українці не будуть. Українці спроможні повністю замінити солдат на фронті, створивши нову армію. Контрактну українську націоналістичну армію під проводом українського головного ідеолога націоналізму. От що бояться в Києві, Вашингтоні та Росії, що праворадикали змінять ситуацію на фронті. Ми на сьогодні спроможні це зробити, але нам заважають оті нетовариші в Києві, які засіли на Печерських пагорбах. Вони зливають країну. Злив країни почався з Майдану і антимайдану, щоб ви розуміли. Свого часу ВКонтакті майданівці призивали до вбивства російськомовних українців, а антимайдан призивав до вбивства українських патріотів, які не мали відношення до Майдану, і бандерівців ультраправих. Всі ці структури були під контролем СБУ, яке є під контролем ФСБ Росії. У 2013 році вони заявляли про те, що у них все під контролем, що Майдан і антимайдан. От що я зрозумів. Тому саме це призвело до розпаду України частково і втрати територій. Але ми повернемо всі ці території і наведемо лад в своїй країні. Більше не буде жодних майданів, антимайданів чи революції. Ми цього більше не дозволимо нікому. Єдине, що буде, влада ультраправих радикалів в Україні назавжди незмінна, нездолана ніким і ніколи. Ось чого бояться наші опоненти. Так, ми проти демократичних інститутів влади, так, ми проти нинішніх законів України. Нам не подобаються постанови уряду, рішення суддів. Ми маємо право про це казати. Ми можемо їх всіх замінити однією людиною, яка буде судити, вирішувати долю українців. Чому не так? Зеленський, маючи повну владу в Україні, нічого не зробив для України взагалі, окрім здачі території півдня України, Сходу, влаштувавши котли для української армії, позвавши росіян, роблячи плитку та дороги для російських танків разом зі своїм коришем з СБУ по кварталу 95. І тому Зеленський, Путін, Лукашенко і Трамп, Байден, Камала Харріс є військовими злочинцями, тому їх підтримувати не потрібно. Підтримувати треба мене. Бо я кажу завжди правду про те, що відбувається. Ми виступаємо за відновлення української держави. Ми виступаємо за прийняття нової конституції, за перейменування Республіки Україна на Українську державу, за скасування закону України про правонаступництво і прийняття нового закону про правонаступництво від Павла Скоропадського та Степана Бандери та за відновлення української держави та законів української держави 1918-1941 років. Ось чого бояться наші опоненти. Тому що ми виступаємо за націократію, це українська національна традиція. Ми проти будь-яких європейських цінностей, ми проти демократичних чи тоталітарних цінностей. Ми за владу нації і народу, за владу кожного українця. Ми хочемо, щоб кожен українець зміг побути депутатом, суддею. Ми за якісні зміни в Україні. Ми хочемо, щоб кожен зміг побути мером міста, селища, начальником або прем'єр-міністром. Чому електрик чи водій не можуть стати прем'єр-міністром? Це велика несправедливість. Ми повинні повністю в Україні змінити парадигму стосовно капіталізму і перейти до іншого виду економіки.
Не соціалістичної чи капіталістичної, нової солідарної системи, де не буде олігархів, де не буде надбагатих чи надбідних. Ось за яку країну ми виступаємо. Україна буде великою, потужною, і ми не дамо Україні програти. Такі, як я, роблять все, щоб захистити вас від свавілля Збройних сил України, від свавілля інших силових органів та судової системи. Завдяки нам, адвокатам та юристам, сьогодні вершиться доля України. Тому, незважаючи моє ставлення до системи адвокатури, правозахисної системи, судової системи, ми вважаємо, що потрібно реформувати багато державних структур на сьогодні. Ми це зробимо. Все буде в порядку, шановні українці. Ми не здамо Україну, капітулювати не будемо, виконувати вимоги Зеленського чи Путіна, Трампа і Вашингтона ні, так не буде, шановні і не шановні. Тому гарного вам вечора. Дякую за увагу. Лайк, репост, коментар. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від вашої проблеми та питання. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень. Захисти себе від неправомірних дій ТЦК СП ЗСУ. Заповнення позовної заяви коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Я консультую з кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист кримінальних провадження коштує 500 доларів відповідно.
Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Вам це вже сьогодні потрібно, щоб захиститись від неправомірних дій ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі: TikTok, Telegram, мережа X та мій націоналістичний канал, а також роби донат. А разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу. Та жми кнопку спонсорства та спонсорувати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.